Про що не думають у тилу та які проблеми у порозумінні між цивільними та військовими, ми запитали на фронті.
Понятия не имеют, что такое война, и что в любой момент ты просто можешь на, на микроны разлететься.
Війна затягується, і люди просто звикають.
Знаєте, мені здається, чим далі от їдеш на захід, тим більше всім е- пофіг.
Спрацює, напевно, якась захисна реакція, якісь сподівання на чудо, що хтось за мене щось вирішить, десь там щось зробить.
Що саме? Взагалі нічого не викупають.
Що де я?
Ну, бо це інший світ, типу, вони а, зараз цивільні розуміють, що відбувається, тільки ті, хто дотичні до війни, у кого родичі на війні.
Кого це касається?
Це не двадцять другий рік, коли всі згуртувалися і навіть в тих самих воєнкоматах стояли там черги і друг наперед друга там перебігали. Суспільство не розуміє, що якщо ця нечисть, яка прийде до нас, прийде до них додому, це буде дуже погані наслідки.